На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, двадцять сьомого лютого, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У міському парку Коломиї, що на перехресті вулиць Чехова та Петлюри, встановили пам'ятний хрест. У Коломиї урочисто відзначили двадцятип'ятиліття створення міськрайонної станиці Братства ОУН-УПА. Крещендо Класік. У місті відбувся десятий конкурс-фестиваль академічної музики. Про це та інше детальніше. У міському парку Коломиї, що на перехресті вулиць Чехова та Петлюри, встановили пам'ятний хрест. Таким чином увіковічнили пам'ять загиблих воїнів ОУН-УПА.
Всі патріотичні сили Коломийщини зібрались, щоб тут дійсно нагадати про те, що тут були поховані наші е, побратими, скажімо так, ті, які віддали своє життя в січовому стрілецтві, в УПА, які захищали Україну. І ми сьогодні продовжуємо і ту саму справу, захищаємо нашу неньку Україну не тільки на передовій, але й тут у нас, бо дуже багато незробленої справи є, яку ми повинні зробити, за яку повинні стояти, повинні тут показувати молодим, і щоб вони піднімали наше діло, несли вперед наш прапор перемоги.
Тільки ворог сьогодні може сказати, що ми когось ділимо. Ми не ділимо, ми об'єднуємо. Ми той народ, який веде собою усі нації. У лавах УПА воювали австріяки, німці, москалі, вірмени, євреї. І так само сьогодні, хто є громадянином цієї держави, кому болить українська душа, кому болить українська земля, стати на прю боротьби і вигнати москаля із нашої землі. Слава Україні!
Сьогодні дійсно у нас у місті Коломиї, та й на Коломийщині, та й в цілому в області відбувається неординарна подія. Ми прийшли сьогодні віддати честь і шану полеглим воїнам ОУН-УПА, де покоїться їхній прах. Оце я вам, як колишній голова меморіалу, можу показати. Оце ця територія якраз, де ми знаходимося, отут якраз похоронені не менше сотні воїнів Української повстанської армії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Коломийське товариство «Меморіал», зібравши е, свідчення, письмові свідчення і усні свідчення очевидців цих подій, які тут відбувалися в сорок п'ятому — сорок восьмому році, почали, проводили тут розкопки. Із тих свідчень тут в сорок третьому році, коли ще німці тут були, були викопані шанці. Отак знаходилися десь так вони з цієї сторони, з цієї сторони. У ті часи, мається на увазі сорок п'ятий — сорок восьмий роки, наші хлопці, які десь у боротьбі загинули, кажуть, У боївки були, у боротьбі з ен ка ве ес загинули, значить їх привозили сюди до ен ка ве ес. Тут відбувалося впізнання і потім спокійно, щоб десь далеко, каже, себе не утрудняти всякими справами, привозили сюди і в ці шанці наші хлопці хоронили. Знаєте, хоронили, кажуть, скидали так і прикривали. Так що це тривало кілька років. Тих людей вже очевидців немає, і тому е, в силу того, що зараз тут відбувається, ви бачите, все це, що набудовано, оце будівля, все це є незаконне, без дозволу влади. Влада ігнорувала звернення наших громадських організацій Коломийщини. Та не тільки Коломийщини, із області також зверталися з, з, щодо влаштування, нормального облаштування території цього е, парку, я називаю, бо це вже не, не, не кладовище, не цвинтар, вже пройшли роки і кажуть, що згідно чинного законодавства це вже звичайне місце для відпочинку. Так, то треба вшановувати, кажуть, полеглих, померлих людей, по християнському звичаю, по іншому звичаю конфесійному, але для того, щоб дійсно не виникало якісь непорозуміння, ми зверталися неодноразово до влади для того, щоб упорядкувати це місце. Бо тут є захоронення наших українців, героїв України, воїнів УНУПА, ну і є інші там захоронення, як кажуть, там є табличка така, там якісь святі для, для іудеїв, цадики. От, якщо є, нема проблем, кажуть, це можна було б нормально, цивілізовано це вирішити. В цій ситуації я вважаю, що тут має бути меморіальний комплекс, влада також не має бокувати. А серйозне питання зайнятися, хай приходять та частина собі тут, євреї, хай моляться, ніхто тут не... А це буде частина українського цвинтаря, де дійсно буде, кажуть, будемо приходити, віддавати честь і шану. І я впевнений в тому. Бо чого ще ми, бо я також хотів би наголосити на тому, що необхідно вибачитися перед цими е, хлопцями, які тут їх прах знаходиться, що ми так пізно прийшли віддати їм честь і шану.
Мої слова сьогодні до молоді. В пошані, великому признанні молодого покоління, наших дітей, наших внуків, які показують, що вони не славних прадідів, великих правнуки погані. Вони гідні діти своєї нації, свого народу.
У Коломиї урочисто відзначили двадцятип'ятиліття створення міськрайонної станиці братства ОУН-УПА імені Романа Шухевича і двадцятиліття керівництва Мирослава Симчича. Захід відбувся у Народному домі. На святі сивочолі ювіляри приймали вітання від присутніх, зокрема міської та районної влади, а також депутата Верховної Ради Юрія Тимошенка. Учасники зустрічі попросили народного обранця нагадати у Києві, що на Прикарпатті мешкає легендарний сотенний Кривоніс, якому вже давно варто присвоїти звання Героя України.
Тож хай розчерствіють серця збайдужілі, на мужність героїв рівнятися час, бо лицарська кров ще нуртує у жилах, бо слава героїв живе поміж нас.
Коломийська станиця була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з ініціативи тепер уже покійного Богдана Германюка. Основу братства склали вояки УПА. Та час невблаганний. Наразі учасників бойових дій сорокових років залишилося тільки дев'ять.
Багато тих людей, які справді боролися за нашу українську державу, вони вже є там у вічності. І мені, знаєте, десь пригадуються слова пана Мирослава Симчича нещодавно, коли була презентація громадської організації «Військові капелани», де він, немов би виправдовуючись, говорив, що дуже є прикро. Прикро, що ми знову сьогодні мусимо продовжувати ту боротьбу, яку колись не завершили ми у свій час. Тобто оті наші сивочолі герої. Ми знаємо, в яких умовах вони боролись. Ми знаємо, яка була потуга проти них. Але сьогодні я би десь, знаєте, хотів десь нас всіх до того закликати, щоб ми спільно разом, звичайно, продовжуючи боротьбу, довершили її.
Свого часу вояки УПА брали приклад із січових стрільців. Ті сповідували славні традиції українського козацтва. Зараз беззаперечний авторитет, очільник братства, легендарний сотенний Мирослав Симчич. Мужній і відважний командир колись провів за ґратами більше тридцяти двох років. Зараз надихає до боротьби воїні сучасності, є для них живим символом. Вони воювали колись у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. Маємо військову агресію і зараз. Ось такий захід, який відбувся у Народному домі, покликаний згуртувати усіх – військових, громадський актив, молодь.
Маємо тут об'єднатися разом, іти вперед. Бачу молодь, бачу всіх старих, старших людей, які передають, передають нам естафету і боротьби. Найліпше можна сказати тільки двома словами. Станиця, як триста спартанців, більше триста двадцять чоловік нас було станиця. На жаль, сто вісімдесят вісім відійшло по наших списках.
Але наша станиця поповниться новим поколінням, молодим, які стоять у бій, і для них Україна найважливіше. Найважливіше в нашому житті – йти по Україні з гордо піднятим серцем. Тому що нам потрібно в цей час піддати бойового духу нашим солдатам, які сидять зараз в окопах.
Ярослав Сорич розповів, що Коломийська станиця – неприбуткова громадська організація, основний дохід – членські внески. Проте їм відрадно, що мають порозуміння з районною та міською владою, які щороку закладають кошти у бюджет на їхні потреби.
Сьогодні, направду, святковий день, бо ми зібралися тут, у цій найкращій, найурочистішій залі нашого міста, для того, щоб вшанувати, віддати свою подяку нашим воїнам, які, не жаліючи свого життя, свого здоров'я, в той час, коли покликала Батьківщина, коли вона була в небезпеці, прийшли на її захист і стали на захист. Вони зберегли і вибороли нам незалежність, передали нам українську державу, і ми вам щиро за це дякуємо. Нехай Господь Бог оберігає вас, ваших рідних і близьких, а Матінка Божа охороняє. Здоров'я вам на многії і благії літа. Слава Україні!
В той далекий час, в середині минулого століття, ви зброєю в руках відстоювали незалежність України. Ви на той час були молоді, освічені, успішні могли би бути, якщо б ви пішли на компроміс своєю, своєю державою, своєю, напевне, совістю, своїми переконаннями. Але ви зброєю в руках воювали, ви взяли тяжкий хрест на свої плечі, ви сіяли зерно незалежної української держави. І сьогодні ми маємо цю державу. На жаль, не зовсім вона успішна, напевне, така, яка би, яку би ми хотіли бачити, але це вже справа наших рук, це справа рук тих молодих людей, які, напевне, сьогодні тим віком, якому були ви в ті далекі часи. Ми щиро вітаємо вас з сьогоднішнім святом. Ми бажаємо вам доброго здоров'я, ми бажаємо вам довгих років життя, і нехай наш золотий тризуб, нехай наш синьо-жовтий прапор, нехай наше вітання, слава Україні, майорить і звучить над нашою успішною державою. Слава Україні!
Ми повинні не забувати також і про ті покоління борців за незалежність України, які впродовж сотень років боронили наш край. Вони, так як і ви, любили свій народ, вони любили, поважали свою землю, вони любили своїх рідних.
Щиро дякуємо всім їм. Щиро дякуємо вам і тим хлопцям, які сьогодні на передовому, на передових, вони продовжують вашу справу.
Вітав Коломийську станицю та сотенного Мирослава Симчича народний депутат України Юрій Тимошенко. Він шкодує, що немає таких славних предків, як інші. Пригадав власне дитинство ще за радянських часів, коли навчався у російській школі, коли не було змоги підтримувати національну ідею. А ще пригадав той час, коли зробив власний вибір та усвідомив, де правда.
І ось, пам'ятаю, я вже такий трошки став більшенький, так десь на Великдень дозволили мені вже сісти за стіл в родині посеред старших. І тут раптом два моїх вуйка так схлеснулись з собою в суперечці. Один такий, ну, відносно патріот, а другий такий запеклий комуніст. І пішла така розмова за бандерівку. І вперше я почув такі добрі слова з боку одного, хоча й тоді ще не надто такі сміливі. І ось блиснуло мені тоді дитині вперше така думка в голову. І залишилась на все життя, і з тої, ось тої іскорки все почалося. Така суть дійшла, адже не наші їхали десь в Кострому чи Рязань, аби їх там убивати. Це ж вони до нас з Костроми і Рязані приїхали, щоб наших тут убивати, а їх же ніхто сюди не кликав. І тоді я, ну, усвідомив для себе, де правда. З цього так помаленьку почалося, а потім в кінці вісімдесятих, в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, мені випала така велика честь. Ну, перш за все, потрібно було цього хотіти. Я став членом Коломийського осередку Української гельсінської спілки. Тоді же ми за декілька місяців створили меморіал, і майже всі члени наступні братства ОУН-УПА і братства політв'язнів, вони теж були на той час членами меморіалу. В живому спілкуванні я всмоктував в себе цю правду. Все більше, більше і більше очі мені відкривалися, і я думаю, що я такий був не один. І от в чому моя подяка найбільша до цих вояків ОУН-УПА, може навіть не рахувати, хто з них що зробив більше на, на тій війні з москалями, а що вони донесли Цю правду.
Останні кілька років від різних громадських організацій до столиці йдуть подання на присвоєння Мирославові Симчичу звання Героя України, але поки результату немає. Учасники святкових зборів звернулися до Юрія Тимошенка, аби обранець зробив у Києві все можливе, щоб високу державну нагороду сотенний Кривоніс таки отримав. Того дня було багато теплих слів, побажань, квітів та подарунків для ювілярів. Юні таланти дарували художні номери. А цього року до цих двох славних ювілеїв додасться ще й третій – хору вояків ОУН-УПА, яким диригує пані Марія Маївська, виповнюється двадцять п'ять років. Галина Досин, Андрій Геращук. Події ен те ка.
До законодавства з праці внесено суттєві зміни. Зокрема, змінено поняття мінімальної заробітної плати та порядок встановлення посадових окладів і тарифних ставок. Запроваджено нові механізми контролю у сфері зайнятості та оплати праці. Зростання мінімальної заробітної плати та дотримання законодавства у сфері зайнятості має сприяти збільшенню кількості платників єдиного соціального внеску та надходжень до пенсійного фонду. Відповідно, зростуть надходження і до місцевих бюджетів у вигляді податку із доходів фізичних осіб. Для громадянина, який нелегально працює, вигода в тому, що його праця легалізується і завдяки цьому буде врахований стаж та гарантовано інші гарантії, передбачені чинним законодавством, у тому числі у випадку тимчасової непрацездатності. Нагадаємо, з першого січня мінімальна заробітна плата складає три тисячі двісті гривень, у погодинному розмірі дев'ятнадцять гривень тридцять чотири копійки, повідомляє управління пенсійного фонду. У четвер на телеканалі ен те ка відбудеться прямий ефір. Гість студії голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Телефон для запитань тридцять вісім три нуль. У музеї писанкового розпису відбулася презентація одразу двох книжок «Там, де не колиться трава», Гнат Хоткевич та його родина та сестра Дарія, життя і творчість ігумені Дарії Дубляниці. Видання представила дослідниця народного мистецтва, писанкарка Віра Манько та монахині Свято-Покровського жіночого монастиря Васіяна та Юліта.
Любов до Бога, України, ближніх та мистецтва – це ті теми, які об'єднали дві книги, презентовані у музеї писанкового розпису. «Там, де не колиться трава» – це видання про життя Гната Хоткевича, яку написала наймолодша донька видатного українця. До слова, Галина Хоткевич була у Коломиї, відвідувала конгрес писанкарів у дві тисячі другому році, розповідає директор музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
І нам приємно, що в колекції нашого музею є писанки, написані Галиною Козакевич-Хоткевич. Все життя вона прожила у Франції у вимушеній еміграції, але все життя вона пам'ятала Україну. Вона писала писанки, була відомою писанкаркою, визначним педагогом, навчала французьких жінок співати наших українських колискових.
Упорядкувала книгу дослідниця народного мистецтва, писанкарка Віра Манько, яка була добре знайомою з Галиною Хоткевич.
Це донька Гната Хоткевича, і вона в свій останній приїзд, вона вже померла, на жаль, і попросила перевидати її книжечку «Слідом за пам'яттю» з доповненнями. Ну і це трошки зайняло в мене багато часу, але нарешті книжка з'явилася, і мені, я сподіваюся, що буде багатьом цікаво її прочитати.
Упорядниця каже, на сторінках цієї книги неймовірна історія життя Гната Хоткевича та його родини.
Той читач, який візьме цю книгу, він для себе просто відкриє ну, новий світ. Тому що про Гната Хоткевича, як про особистість, він абсолютно недооцінений в нашій культурі. Яку величезну працю він зробив для українського народу і української культури, це ніхто навіть не підозріває.
Віра Манько каже, Гнат Хоткевич зробив великий внесок для української культури.
Він писав прекрасні твори, він конструював, зробив нову конструкцію бандури, він бандуру підняв на такий рівень, який вона от зараз е, зайняла, бо якби не він, навряд чи вона би мала таке місце в нашій культурі. Він створив е, гуцульський театр в Красноїллі, він створив самодіяльний театр в Харкові, який поставив дуже багато українських вистав. Він дуже багато і написав.
«Сестра Дарія» – це ще одна книга, яку презентували того ж дня у Коломиї. На сторінках йдеться про життя і творчість ігумені Дарії Дубляниці.
Людина великої е, мужності, людина великої віри, все життя прожила теж за кордоном, хоча народилася у Перемишлі, в родині професора гімназії, але, боячись большевицьких переслідувань, родина виїжджає до Австрії, і все життя сестра Дарія жила за кордоном, у Німеччині, в Торонто. В Торонто вона була настоятелем ігуменею монастиря.
По собі сестра Дарія залишила неоціненну мистецьку спадщину – тисячі писанок, ікон та зразків вишивки. Презентувати книгу про Дарію Дубляницю приїхали монахині Святопокровського жіночого монастиря Васіана і Юліта, які активно долучилися до упорядкування книги.
Ми мріяли давно, щоб випустити книжку, але можливості нам не дозволяли. Але в один прекрасний день з'явилася одна молода особа, сказала: знаєте, ми вам, я вам безкоштовно сфотографую, все зроблю. І з того почалося. І потихеньку за протязі двох з половиною років ми працювали над тою книжкою.
Ця людина була надзвичайного таланту. Не тільки писанки писала, вишивала, співала чудово.
Монахині привезли до Коломийського музею писанкового мистецтва і подарунки – писанки сестри Дарії, а також взірці вишивки. Тепер їх зможуть побачити усі охочі.
четвертого березня у церкві святого князя Володимира та святої княгині Ольги відбудеться хресна дорога із нагоди третьої річниці пам'яті Небесної Сотні «Дорога у небо». Місто Коломия, вулиця Мазепи, двісті дев'яносто вісім Б, початок о шістнадцятій годині. Крещендо Класік. У Коломиї відбувся десятий конкурс фестиваль академічної музики. До слова, у ювілейному святі взяли участь сто музикантів, вихованці дитячої музичної школи номер один. Упродовж тижня на розсуд компетентного журі вони виконували твори європейських та українських класиків. На гала-концерт запросили і нашу знімальну групу.
Наталія Симчич – заступник директора дитячої музичної школи номер один, викладач фортепіанного відділу. Власне, за її ініціативи десять років тому і започаткували конкурс «Крещендо Класік». Пані Наталія каже, хотіли допомогти дітям здолати сценічний страх та впевнено почуватись на сцені.
Конкурс, от так я собі уявила, що власне, щоб діти старалися донести той задум композитора і щоб вони на сцені були власне в тому світі музики, а не думали за оцінки.
Піаністка Дар'я Куровська у день гала-концерту святкує одинадцятий день народження. Дівчинка зізнається, кращого подарунку, аніж виступати цього дня на сцені, для неї немає.
Не те, що мене заставили грати в день народження, це якби як подарунок на день народження.
Кирил Шуляр вже сім років вчиться грати на трубі, неодноразовий учасник багатьох конкурсів навіть за межами школи. Однак «Крещендо Класік» важливий для кожного учня, переконує хлопець.
Мені цей конкурс дає натхнення, щоб грати більше і більше. І ну, я можу подивитися на свої помилки, що треба робити краще.
Участь у конкурсі беруть вихованці майже усіх музичних класів, а цьогоріч додали ще й учні теоретичного відділу, розповідає директор музичної школи Богдан Іванчук.
Відбувається теоретична олімпіада, де діти пишуть диктанти. Ми готуємо по всіх тих напрямках те, що потрібно для музиканта, який буде продовжувати навчання у навчальних закладах. Це дуже добре, що ми цей Крещендо Класік конкурс народили в школі, тому що є можливість багатьом дітям ся розкрити, свій талант показати. І якщо в цьому році вже, вже у нас показник сто, сто дітей без ансамблевого музикування.
Основна мета конкурсу – це популяризація класичного мистецтва. Впродовж тижня діти виконують твори світових, західноєвропейських та українських класиків. Оцінює їхню музичну майстерність компетентне журі. Серед них Дар'я Коцюмбас та Надія Волошинська, обидві викладачі музичного училища імені Дениса Січинського. Коломийська музична школа номер один для них не чужа, адже саме тут засвоїли ази музичного мистецтва.
Крещендо класік означає зростання звуку. І Це дуже добре, що на цьому конкурсі мають змогу виступити учні музичної школи і показати своє зростання в кожного року і професійне, і свою сценічну витримку, і свій артистизм. І дуже багато учасників конкурсу пов'язали своє життя з музикою.
Всі викладачі, вони дуже неформально, дуже добросовісно і з, з такою творчою віддачею працюють з дітьми, і діти їм цим відповідають самим. І тут є такі просто зірочки. Я вже сьогодні прослухала до обіду цих дітей три групи. Брали участь молодша, середня і старша. І в кожній групі є всі діти дуже гарні, але є просто окремі зірочки.
За результатами конкурсу у закладі організували підсумковий концерт фіналістів. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
У християн розпочався Великий піст. Це підготовка до найголовнішого свята – Пасхи, Воскресіння Христового. Це період внутрішнього духовного очищення та вдосконалення. Сенс посту не лише в тому, щоб чогось не їсти, а у нашій концентрації на головному у житті. Тілесне постування допомагає зосередитися на внутрішньому світі, розібратися у цілях та цінностях, щиро покаятися та виправити свій шлях таким чином, щоб він вів до спасіння. Під час посту варто додати зусиль, щоб поглибити свої стосунки із Богом та людьми. Великий піст у дві тисячі сімнадцятому році розпочинається двадцять сьомого лютого і триватиме до п'ятнадцятого квітня. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.